Мною був поданий позов до суду на спеціалізовану вчену раду Київського національного університету імені Тараса Шевченка з метою, з проханням відмінити рішення спеціалізованої вченої ради Київського національного університету імені Тараса Шевченка відносно присудження наукового ступеня кандидата політичних наук Василенко Ксенії Микитівні. Я не є членом спеціалізованої вченої ради цієї, де була захищена ця дисертація, але ця спеціалізована вчена рада працює в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка, в якому працюю і я, заступником декана з наукової роботи. На мій погляд, рішення спеціалізованої вченої ради є недостатньо обґрунтованим і воно було прийняте з порушенням чинних вимог діючого законодавства щодо діяльності спеціалізованих вчених рад та порядку присудження наукових ступенів. А саме у дисертаційній роботі, на мій погляд, так, відповідно до мого позову, містяться текстові запозичення без посилання на авторів. Справа в тому, що оскільки я є заступником декана з наукової роботи і саме філософського факультету, я постійно, в силу своїх посадових обов'язків, я постійно ознайомлююсь, постійно читаю всю літературу сучасну наукову, у тому числі і дисертації, автореферати, публікації, які стосуються філософських, політичних наук. Мені це невідомо, мені невідомо ні це прізвище, ні те джерело, на яке ви посилаєтесь. Справа в тому, що відповідно до існуючого порядку, до нашого законодавства, перед захистом, перед тим, як захищати дисертацію, здобувач повинен надати її за місяць до захисту до бібліотеки, розіслати автореферат, відповідно всі наукові установи, згідно з переліку розсилки. Ця інформація є публічною і доступною безпосередньо перед захистом і після захисту дисертації. Я просто скористувався цією можливістю і ознайомився з цими матеріалами, як і кожен громадянин України зможе ними користуватися, зможе ознайомитися з текстом дисертації, з публікаціями, з авторефератом і так далі. Рішення прийняте спеціалізованою вченою радою 16 травня. Так. Я знайомився з публікаціями, оскільки перші публікації були надані вже безпосередньо до захисту, вони публікувалися до захисту. Я читаю всі періодичні видання, намагаюся читати всі періодичні видання у галузі філософських і політичних наук. Я вже знайомився з публікаціями цього автора і з темою до цього набагато раніше. Чітку дату я пригадати не можу, тобто це до 16 травня 2012 року.
Орієнтовно, ну я дату, звичайно, я не пам'ятаю, квітень, це квітень 2012 року, ми вже мали можливість ознайомитися. Справа полягає в тому, що до того, як спеціалізована вчена рада не прийняла рішення, ніякого позову, в ніякому позові просто немає сенсу. Розумієте? Я сподівався, що спеціалізована вчена рада вчасно виявить ці недоліки, ці проблеми і прийме відповідне рішення таке, яке відповідає нормам чинного законодавства відносно таких випадків, а саме зніме дисертацію з розгляду. Але цього не відбулося. Ну, це стосується, вирішив я давно, це вже стосується просто правового забезпечення цього питання. Я не є юристом і я не маю знань, вмінь і навичок, відповідно, правильного оформлення всіх документів, написання позовної заяви, і тому я звернувся до свого представника, який є фаховим юристом, який представляє мої інтереси. Йому знадобилося стільки часу. Ні, не в цьому справа. Потрібно не в цьому справа. Справа в тому, що позов повинен бути обґрунтованим. Так? І, відповідно, для того, щоб правильно підібрати матеріали, чітко сформулювати позицію. По-третє, є ще момент, з червня по серпень місяць я був у відпустці. Я не можу втручатися в діяльність спеціалізованої вченої ради, оскільки це є самостійний суб'єкт владних повноважень, самостійний орган з власними фахівцями, зі складом затвердженим, з головою, з вченим секретарем. Відповідно до моєї позовної заяви, я прошу відмінити рішення спеціалізованої вченої ради. У випадку, якщо суд відмінить рішення спеціалізованої вченої ради, це рішення буде відмінено щодо присвоєння наукового ступеня кандидата політичних наук, кандидата політичних наук Василенко. Рішення буде відмінено.